У Пентагоні нарешті офіційно підтвердили збиття Україною російського кинджалу.
Ну, может, уже пора тогда показать им, что такое воевать с Россией?
Речник Пентагону генерал Пет Райдер заявив, що українські збройні сили збили російську ракету «Кинжал» за допомогою системи протиракетної оборони «Петріот». Я можу це підтвердити, що вони збили цю ракету, використавши наші «Петріоти». Як ви знаєте, ця система є частиною широкого спектру засобів протиповітряної оборони, які Сполучені Штати та міжнародна спільнота надали Україні, сказав Райдер. Він додав, що США та їхні партнери будуть продовжувати нарощувати постачання засобів протиповітряної оборони наземного базування та боєприпаси до них, щоб допомогти Україні контролювати своє суверенне небо та допомогти країні захистити своїх громадян від агресії Росії.
Україна – перша країна, чиї сили оборони спромоглися знищити нахвалену Кремлем гіперзвукову зброю. Тепер для української П П О немає неможливого, не приховуючи гордості за наших бійців, коментують у повітряних силах. Але потрібно більше новітніх систем, аби ще краще захистити українське небо. Як українські військові знищили російську суперзброю і чи відреагував Кремль, Лідія Середюк розповість.
Ніч проти четвертого травня – чергова підступна атака росіян. На голову українців летять шахеди, але серед іранських дронів російська ракета «Кинжал». Високошвидкісна і високотехнологічна, якій нібито аналогов нет за версією російських пропагандистів. Але після зустрічі із системою «Петріот» ця смертоносна ракета перетворилася на спалені уламки. Відпрацювали українські зенітники і знищили невловимий раніше «Кинжал». Витримавши паузу, цю інформацію підтвердило командування повітряних сил, а тепер і Пентагон.
That they did down a Russian missile by employing uh, the Patriot uh, missile defense system.
Я можу підтвердити, що українці збили російську ракету за допомогою системи протиракетної оборони «Петріот».
Um, as you know, that, that system is part of a broad range of air defense capabilities that the United States and the international community have provided to Ukraine.
Як ви знаєте, ця система є частиною більш широкого спектра засобів протиповітряної оборони, які Сполучені Штати і міжнародна спільнота передали Україні.
Um, I, I listed out some of the
Перехопити «Кинжал» вкрай складне завдання, і воно було недосяжним для нашої П П О, коли Україна ще не мала відповідних систем для збиття.
Казали росіяни про те, що, по-перше, не можуть побачити, бо вона ще до того ж і маневрує. І, по-друге, вона настільки швидкісна, що її не можуть перехопити будь-які сучасні засоби протиповітряної оборони будь-якої країни світу, бо не було можливості перевірити в бою цю ракету. До того, коли в нас не було цих комплексів протиракетних, вони запускали по нам кінжали, і ми не могли їх знищити, і їм здавалося, що їх взагалі, взагалі неможливо знищити. Зараз, зараз їм вже так не здається.
Саме висока швидкість робила «Кинжал» невловимим для застарілих зразків П П О. За принципом дії він схожий до балістичної ракети «Іскандер», але відмінність у тому, що запускається із винищувача.
Це авіаційний «Іскандер». Це, тобто ракета дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім, яка була інтегрована саме на авіаційний носій Міг тридцять один К.
Та трохи дороблено її паливна система, двигун безпосередньо, щоб вона мала можливість саме швидкість, досягати швидкість гіперзвуку.
В неї заявлена дальність стрільби дві тисячі кілометрів. Якщо виходити навіть з цього мінімального показника, який по ній заявляється, там швидкість польоту п'ять тисяч кілометрів на годину, ну, то вона свою дистанцію, дистанцію максимального ураження пролітає, ну, за двадцять п'ять тридцять хвилин.
Цими аеробалістичними ракетами росіяни цілили по Україні і раніше. Під час масованого обстрілу росіянами у березні цього року серед понад вісімдесяти випущених ракет шість кинжалів. Один із них влучив в об'єкт інфраструктури у Києві, як повідомляла раніше військова адміністрація. Тоді російські пропагандисти розмріялися про масований запуск цих ракет.
Наши воздушно-космические силы в ходе недавних ударов по э, объектам на территории Украины применили шесть э, кинжалов. На мой взгляд, как милитариста, это, конечно, совершенно недостаточно. Хорошо бы, если бы это было шестьдесят, шестьсот, тысяча шестьсот.
Але ці цифри так і залишаться у хворій уяві Кремля, адже такої кількості кинжалів у Росії просто немає. На початок повномасштабного вторгнення налічувалося зо чотири-п'ять десятків.
На початок повномасштабного вторгнення вони використали шістнадцять, ну, може, трохи більше, давайте так, біля двадцяти одиниць, бо там порахувати точно, коли як використовувалось важко, і майже всі ці ракети вони і виробили за цей час, тобто в них на сьогоднішній день ракет «Кінжал» стільки, скільки було на початок повномасштабного.
Масовані атаки загарбників відверто підтримувала російська пропаганда. Однак після успішного знищення кинжала в Україні кремлівські блазні узагалі замовкли.
Ані пару з вуст. Оце і називається реакція. Тобто вони і не заперечують, і не підтверджують. Система «Петріот», яку так активно критикувала російська сторона. Ви пам'ятаєте навіть заяви російського диктатора про те, що ми їх будемо щелкати, як семечки. І виявилося, що лузгати е, будуть саме системи «Петріот», е, ракети, яких аналогів нет. Росіяни прекрасно зрозуміли, що збиття «Кінжалу» – це в першу чергу репутаційні втрати.
Наші бійці стали першими у світі, кому вдалося знищити російський кинжал за допомогою системи «Петріот». Ударом по цій ракеті знищили не лише загрозу для українців, а й міф Кремля про буцімто непереможну зброю ер еф.
Оружие, не имеющих аналогов в мире, воно, <laughs> власне, показали всьому світу, що дійсно, що можна з ним боротися, лише потрібно побільше нам систем.
Петріот взяв і на ділі показав, ну, настільки високі характеристики, яких немає в жодного комплексу у світі. І це вичавили наші зенітники, які вміють працювати, ну, які, в принципі, вміють вичавлювати неможливо з будь-якого роду техніки, ну, тому що вони захищ... мають відповідну мотивацію захищати своє небо.
Володимир Гота приїхав до США з Вінниці вісім років тому, коли йому було десять років. Зараз він навчається в десятому класі американської школи і чекає на зустріч з татом після війни в Україні.
Мій батько зараз в Україні, він зараз багато їздить по, по рядовому, знаєте, багато, знаєте, був в Харкові. Він бачив, що там дуже погано, там багато артилерії, люди страдають від цього.
Півроку тому Володимир прочитав в інтернеті, як мирні мешканці Ізраїлю ховаються від обстрілів у так званих безпечних зупинках. Це переносні бетонні споруди, стіни яких витримують обстріл артилерії. Володимир пам'ятав татові історії про Харків і вирішив допомогти цьому місту.
Ми написали посольство України в Ізраїлі, і вони дуже нам допомогли, вони нам сконтактували з ізраїльською компанією «Нібор».
Ця ізраїльська компанія виробляє укриття із залізобетону, в яких може сховатися до півсотні людей. Володимиру вдалося познайомити представників ізраїльського виробника із мерією Харкова. Після недовгих перемовин місту безоплатно надали креслення, за якими можна самостійно звести бетонні структури для захисту мешканців.
Ці станції це буде бомб, як бомб-шелтери, як сховище від, знаєте, артилерії, від гранат. Харків дуже багато має людей. Десь там один точка два мільйонів людей. Небагато цих людей виїхали з України. Всі там люди, знаєте, десь п'ятдесят відсотків ще залишилося в Харкові. І я побачив а, багато відео, як харківчани, ну, реально страдають там люди. Там люди під обстрілом, під артилерійськими страйками. І я бачив там фотографію, даже, коли хлопчик помер на, на такій зупинці. Він стояв, там ждав автобус, і артилерія попала прямо в зупинку. І він помер. Це мене зачепило, чесно, зачепило.
Тепер хлопець активно збирає кошти на зведення таких бетонних зупинок. Вартість однієї, каже, обходиться у двадцять тисяч доларів. За допомогою Володимир звернувся до волонтерів з місцевої організації ю ей Ukraine Activists.
Це гроші підуть прямо на завод, який строїть ці структури.
Загалом мерія Харкова вже поставила в різних районах міста чотирнадцять таких зупинок. Одну з них за кошти Володі і його друзів-волонтерів. Хлопець ніколи ще не був у Харкові, але переконаний, після перемоги обов'язково відвідає місто, щоб на власні очі побачити безпечні зупинки, які рятують людей.
Ну, я дуже мрію подивитись ці структури, на які я збирав гроші, і, знаєте, поспілкуватися з людьми, які там сховалися, коли були обстріли. І, чесно, знаєте, подивитися на Харків, подивитися на місто.
На питання, чи хоче він залишитися жити в Америці, хлопець заперечно махає головою і пояснює, чому.
Чому? <laughs> Ну, не знаю, чесно хочу сказати. Це у мене не, не знаю, Україна — це мій дім, чесно хочу сказати.
Володимир називає себе молодим поколінням українців. Він вірить у перемогу, готується до відбудови України і повернення додому. А поки робить те, що може, за тисячі кілометрів від дому. Збирає кошти для порятунку людей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.